Друзі, привіт! В InvestHub ми більш ніж наполовину сидимо в нерухомості і реально класно на ній заробляємо, спекулюючи від двадцяти п'яти відсотків річних навіть до п'ятдесяти і більше при інвестиціях в котлован, а також здаючи е, свої квартири чи нежитлові приміщення, отримуємо там від восьми відсотків річних у валюті і вище. Це все ми досягаємо завдяки співпраці з керуючими компаніями, які аналізують цей ринок. У нас же є ролики з забудовниками, які аргументують вартість квадратного метру в своєму Ж К і перспективи його зростання. В нас є ролик з оператором нерухомості у центрі е, на Золотих Воротах, який домагається дохідності близько десяти-дванадцяти відсотків річних. Ми знаходимо таких крафтових, нішевих керуючих, які можуть запропонувати нам модель покращення того, що є. Сьогодні я буду вам презентувати компанію, яка займається е, бізнесом у сфері апартів, хостелів та готелів. Ця історія може для інвестора давати на три-чотири відсотки річних більше дохідності, ніж здача квартири на довгий строк. Це абсолютно логічно, оскільки здача на е, подобово, вона більш маржинальна, може бути вдвічі маржинальна, ніж е, довгострокова здача. І е, ми знайшли це рішення, воно може підійти не всім, є конкретні формати приміщення, тому я вас радий вітати на каналі InvestHub. Мене звати Олесь Вареник. Ми будемо з вами розмовляти про інвестиції. Я вам представляю засновника компанії UNEEDROOMS, власника компанії та е, компанія є в статусі керуючої компанії учасника клубу InvestHub Артак Сантрасян. Вітаю вас. Е, ми знаходимось.
Теж вітаємо.
Проспект Перемоги, все добре. Розкажіть, куди ми йдемо, що там побачимо?
Это собственное помещение, которое было куплено очень давно, лет двадцать назад. Здесь был ранее офис мой, потом был э, хостел, а после хостела здесь э, из-за пандемии люди перешли на комнаты посуточной аренды. Они передали бизнес нам, так как мы одинаково сейчас начали вести бизнес. Мы сделали ремонт и подняли уровень сервис обслуживания. И на сегодняшний день, вот буквально месяц как запустили объект, который можно продемонстрировать, как довольны люди всеми условиями. И
Трошечки про е, саму компанію наразі. Скільки є діючих локацій?
діючих локаций на данный момент шесть.
Це все апарти.
Шестой, вот, это все комнаты гостиничного типа, кімнати гостиничного типа, скажем, на украинском. Есть хостелы, но они э, работают не, э, окремо, независимо, э, их взяли у нас в аренду и работают самостоятельно.
Про саму компанію. Як давно цим займаєтесь? З чого почався бізнес?
Уже пять лет, пять лет, как мы э, занимаемся этим э, бизнесом. Когда мы видели постоянность работы данного бизнеса в данной локации, когда арендатор платил все время стабильно, четко и никогда не задерживал, в отличие от других бизнесов, которые, ну, находились также в аренде в наших помещениях, мы увидели это как стабильный бизнес и решили в одном из наших локаций запустить самому. Жена взяла три трехкомнатную квартиру и начала сдавать под хостел. Вместо трёхсот долларов мы начали зарабатывать полторы тысячи долларов. Но это было пять лет назад. После эксперимента мы поняли, что это масштабируемый бизнес.
Наразі е, ви починали з хостелів, зараз займаєтесь апартами.
Да. Так как была пандемия и нельзя было, чтобы в одной комнате находились более двух человек, невыгодно было держать хостел, и мы перепрофилировались на кімнати гостиничного типа.
Е, чому? А наразі яка, яка ситуація з бізнесом, з бізнесом в сфері хостелів?
Оно все хуже и хуже э, уменьшается, потому что военный стан, э, многие, ну, скрываются от э, воинской обязанности, переходят из регионов в Киев, Киев, прячутся в хостелах, и военный, военкомат, военные их там ловят и забирают там в армию, если э, они не стоят на учете. Хостел не имеет права принимать людей э, у себя, если нет военного учета.
А якщо приймає таких людей, то...
Ну, проблемы, если выявляется данная проблема, естественно, штрафуются их сам бизнес, хостел, и, ну, людей забирают сразу в армию.
Так, пропоную піднятись на локацію і будемо досліджувати, яка історія.
Пожалуйста, проходим.
Ми на проспекті Перемоги дев'ять. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Это объект, где шесть комнат. Мы сделали ремонт. Вартість данного объекта до ремонта было сто тысяч, потрачено двадцать тысяч. Планируется выставить его по цене сто пятьдесят, но, возможно, там с каким-то торгом.
Я так розумію, що ви робите економні ремонти. Тут, е, тут був ремонт, він в себе включав підлогу, стіни, потолок е,
Экономный ремонт. Так, э, сантехника, кухня, все поменено. Здесь э, ничего не осталось из старого, ну, условно, обои, которые были на стене.
і е, плюс та меблі, які необхідні для того, щоб е, був бізнес.
И мебель э, заполнена нами, да, да.
Класна історія. Ми е, говоримо про те, що цей фонд, наприклад, його е, ціна близько ста тисяч доларів без ремонту. Якщо ремонт е, власними силами, власними коштами за двадцять тисяч, його вартість сто двадцять тисяч, тисяча двісті доларів за квадратний метр біля цирку, це класна, це нормальна, класна ринкова ціна. Питання, ця квартира сто квадратів, якщо б вона здавалась на довгострокову оренду комусь, яка б її була вартість? Бо всі наші, хто дивляться, перевіряють, і Флетлі, Лун допоможе в цьому.
Тысяч двадцать-двадцать пять, не больше.
двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Беремо двадцять п'ять тисяч, ділимо на тридцять вісім, це шістсот п'ятдесят сім.
После ремонта.
Ми діл... множимо це на дванадцять, ділимо це на сто двадцять і отримуємо шість з половиною відсотків. В принципі, теж не найгірший варіант. Що ви добиваєтесь? Яка тут математика?
Средняя ц-, средняя цена, э, за проживание первый год семьсот, э, гривен за сутки.
сімсот гривень за сутки, тут шість кімнат, це чотири тисячі двісті виручка за день при сто відсотковій завантаженості. Яка середня по всім сезонам, по всьому, що тільки може бути?
Средняя первый год шестьдесят процентов может быть, второй год семьдесят процентов, третий год мы выходим на стабильно восемьдесят процентов заполняемости.
Наразі скільки тут ось прямо зараз?
Прям зараз заполнено четыре комнаты из шести.
По відсотках на місяць все ж таки нам так буде комфортніше.
Ну, это на данный момент семьдесят процентов заполнено.
Беремо ми шістдесят, чотири тисячі двісті множимо на нуль цілих шість десятих, множимо на тридцять, це сімдесят п'ять шістсот, це виручка з цієї історії. Розподіл, як рахувати дохідність інвестора?
пятьдесят процентов от валового оборота за...
Ділимо на два. Ми отримуємо тридцять сім вісімсот, тобто майже тисячу доларів.
А.
Ми отримуємо тридцять сім вісімсот, а, а якщо б здавали на довгостроковий період, ми б отримували двадцять п'ять. Питання в тому, що, мабуть, що для того, щоб здавати це подобово ремонт на двадцять тисяч доларів, це дуже економний варіант. І якщо здавати його на довгостроковий період, то двадцять може не вистачити. двісті доларів на квадрат – це дуже економно. Давайте я одразу прорахую. По-перше, в описі під роликом ми даємо, ми дамо від керуючої компанії розписані деталізовані витрати, що входить в п'ятдесят відсотків, скільки з них це послуги керуючої компанії, які є операційні витрати, яка є відповідальність за перевищення операційних витрат, хто, на кого ця відповідальність покладається, в тому числі найгірші сценарії і обмежити нашу, наприклад, зону ризику. Тому що довгострокова здача там це десь двадцять п'ять тисяч гривень, в гіршому випадку двадцять тисяч гривень. Як ми, наприклад, у випадку дуже поганого періоду чи поганого, наприклад, операційного управління, ми будемо при якій завантаженості отримувати ті ж самі двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Порахуємо сценарій, наприклад, завантаженості сімдесят відсотків, шість на сімсот на нуль сім на тридцять ділимо на два, це буде сорок чотири сто. Ділимо на ті самі тридцять вісім, ми отримуємо тисячу сто шістдесят доларів. Множимо на дванадцять, ділимо на сто двадцять, а ми отримуємо одинадцять і шість відсотків. Тобто дохідність при здачі цієї квартири, нагадаю математику, якщо ми будемо здавати за двадцять п'ять тисяч гривень, ділимо на тридцять вісім, множимо на дванадцять, ділимо на сто двадцять, ми отримаємо шість з половиною відсотків. Тобто одинадцять з половиною відсотків і шість з половиною відсотків. Власне, чому нас зацікавив цей кейс, чому ми тут, чому ми знімаємо, чому ми вважаємо, що це може бути вас цікаво. Тому що такі відносно неліквідні житлові фонди, або нежитлові в тому числі, можуть вдвічі краще виглядати для інвестора у дохідності, в тому числі під повним операційним управлінням, тобто абсолютно пасивно. Навіть якщо б це була здача квартири за двадцять п'ять тисяч на довгостроковий термін, потрібно було б інвестору обліковувати комунальні показники, сплату та адміністрування сплати оренди, в тому числі, можливо, сплата податків для того, щоб уникнути всіх ризиків. Тут це абсолютно пасивна історія з вдвічі кращим, з вдвічі кращою дохідністю. Це одна перевага. І друга, як на мене, велика перевага, є запит у інвестора, в якого є кеш близько ста-двохсот тисяч доларів, який хоче отримати якийсь ліквідний об'єкт і отримувати з нього дохідність від тисячі до двох тисяч доларів. Не отримувати, наприклад, на двісті тисяч п'ять об'єктів із кожного по триста, а з одного отримувати в діапазоні тисячу дві. І це також непоганий сценарій, тому що найкраща математика, як я зрозумів, в об'єктах, які є велика площа і в яких є е, там більше п'яти кімнат. Артак, скажіть, будь ласка, які ви вважаєте в вашій бізнес-моделі переваги для інвесторів, які обраховують можливі інвестиційні моделі саме в дохідну нерухомість?
Ну, перевага в том, что инвестор не вникает ни в какие мелкие ремонты, которые могут появиться, там что-то с электрикой, что-то с сантехникой, где-то трубу прорвало, где-то э, электрика вышла из строя, там кондиционер и все остальное.
Я одразу запитаю, ці е, п'ятдесят відсотків на витрати, на керуючу компанію, на витрати, в них входять оці планові ремонти та реновації?
Э, мелкие, да, входят. Но если пройдет, допустим, три года и какая-то там матрас придет в негодность, э, телевизор сломается или ну, что-то такое, это уже из резервного фонда мы должны э, вычесть.
А резервний фонд врахований в цій моделі?
Резервный фонд э, может быть врахованный там пятьдесят на пятьдесят вместе с инвестором участие. Это может быть один раз в три года.
А, яка вартість відрахувань на резервний фонд? Тому що ми рахували математику без
Там, ну, мы, да, ну где-то можно два-три відсотка від валу, да.
два-три відсотки від валу. Тобто, якщо ми, от, наприклад, по цьому об'єкту ми отримуємо вал близько е, від сімдесяти там, до ста тисяч гривень, і два відсотки щомісячно нам згенерує суму, яка нам це покриє.
два-три відсотка откладать, да. Так.
Тобто я, в принципі, тоді в розрахунках не сильно помилився, тому що ця сума, ну, вона взагалі на долі десятої повпливає. Що ще ми не проговорили, але важливо впливає на прийняття рішення для інвестора, щоб потрапити сюди на розмову.
Во-первых, инвестор застрахован от того, что арендар может выйти, и ему надо дать объявление, может неделю, может месяц ждать, пока придет новый арендатор. И это уже, скажем так, тоже минус в расчетах, если он считает под, ну, по годовым. Здесь у нас он не интересует, заполненный, не заполненный. Мы э, делаем все, тратим деньги на маркетинг, на рекламу, на узнаваемость локации, также и бренда. Э, поддерживается.
Чи може бути ризик, що, наприклад, заповнюваність впаде наполовину? В яких випадках це може бути?
Конечно, это может быть. Если опять впереди у нас зима, могут быть э, отключения света, могут быть э, прилеты, как говорится, и народ будет бояться снова приезжать в Киев, то тогда это, ну, форс-мажорные обстоятельства, тогда людей не будет, может, один человек или два будут здесь находиться, а может вообще никого не быть. Это, ну, как говорится, мы от этого уже с вами понимаем, что не застрахованы.
Яка точка беззбитковості цього бізнесу? Наприклад, якщо б в цьому е, там апарт-готелі взагалі б місяць ніхто б не проживав би, яка була б вартість, якщо це власне приміщення, безумовно?
Ну, здесь только коммунальные надо тратить. Если никого нету, то есть здесь э, минимальные траты тысяч.
Тобто наша точка беззбитковості – це по факту один проживаючий на місяць, тобто заповнюваність двадцять відсотків.
Да, так, так.
Е, чи були випадки, коли ця заповнюваність була менша?
Нет.
Такого, ну, данного объекта не было, так как он запущен буквально месяц назад. А ранее тоже здесь был бизнес. Здесь постоянно проживали люди, которые э, приезжали. Здесь рядом находится Охматдет, рядом находится ЖД вокзал. И, ну, они здесь жили месяцами.
З- Зараз ми дивимося про об'єкт, який ідеально підходить. Шість кімнат, шість, я так розумію, і більше, це буде математика ще краще.
Так.
А якщо є, наприклад, двох-трьохкімнатна квартира, яку можна поділити на е, три апарти, е, що в ній відбувається, чи можемо ми якусь відвідати таку варіацію і порахувати в ній перевагу?
Ну, у нас скоро запустится, как вы говорите, трехкомнатный апарт, где три отдельных комнаты. И мы планируем э, три комнаты сдавать на долгосрочное. Э, там тоже доходность достаточно интересная, но это бизнес э, для тех, э, кто, э, ну, скажем так, имеет уже готовый объект, передает нам в управление, или же для предпринимателей, у которых есть там десять-пятнадцать тысяч, они готовы вложить, мы арендуем такого плана помещение, делаем ремонт, и инвестор получает э, свои пятьдесят.
Ну, це інша модель, про яку я взагалі не хочу говорити.
Это чуть другая. Так, это, это другая модель, да.
Насправді, інвестиції в, в суборенду, з цим ми досвід мали, і він не дуже, на жаль, позитивний.
Так.
Інвестувати в ремонт потрібно в приміщення на праві власності. Інвестиції в будь-який орендний об'єкт – це є проблема.
Ну, это другая модель, совершенно верно.
Ми кажемо про власну нерухомість. Давайте відвідуємо ще об'єкти і подивимось, як в них справи, порахуємо математику.
Давайте. Если...
І в описі під роликом ми будемо спілкуватися ще з керуючою компанією і е, ми хочемо отримати від вас, на камеру це кажу, по-перше, перевагу для учасників клубу на участь в вашій інвестиційній моделі. І друге, це розписати математику по діючим локаціям. Наприклад, от, квартира ця проспект Перемоги дев'ять, сто квадратів, ринкова ціна без ремонту в районі ста тисяч доларів, ремонт, вартість ремонту там від двадцяти до п'ятдесяти зробили за двадцять, її вартість з ремонтом від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, здати її наразі на довгострок є от такий діапазон цін, робота з вами з заповнюваністю шістдесят відсотків, сімдесят, вісімдесят містить таку дохідність. Тобто інвестор розуміє, що експеримент взагалі немає. Якщо квартира без ремонту, вона не ліквідна, поки ремонту не відбудеться, і тоді він приймає рішення працювати чи ні. А наразі для мене Шановні учасники клубу, це рішення очевидно, тому що в мене є ролик, я його прикріплюю з придбання об'єкту близько ста сімдесяти квадратних метрів на Дорогожичах, який ідеально підходить, там теж є шість кімнат, там є загальні зони, є кухня, є е, душові тощо. Він вже максимально придатний до е, цього бізнесу. І е, з Артаком і його компанією ми вже його запускаємо. Орієнтовні терміни запуску його під апарт-готель з першого листопада вже цього дві тисячі двадцять третього року. І також є один учасник клубу, який вже е, має такий неліквідний об'єкт, який теж простаює вже кілька років, який буде запускатись під брендом UNEEDROOMS. І ми будемо бачити математику і будемо, по-перше, висвітлювати результати її роботи, а по-друге, ми вважаємо, що дохідність в таких моделях буде вдвічі краще, ніж здача в довгострокову оренду. Знову ж таки, придбання нерухомості наразі за цінами до тисячі доларів за квадратний метр без ремонту в Києві в адекватних локаціях, я вважаю, стратегічно це класна перспектива і зростання вартості на протязі двох-трьох років до середньої вартості квадратного метру можна це зафіксувати навіть в діапазоні дві, навіть чотири тисячі доларів в місті Київ. Це реалії. Тому інвестиції в такі квадратні метри дохідні, я вважаю, це перспективно. Їдемо в наступну локацію.
Можно добавить? Я э, членам клуба э, хочу посоветовать, не ищите объекты недвижимости как э, ну, для себя самый дорогой район, центр, потому что математика доходности будет в два раза хуже, чем э, э, окраины. Иногда э, цена два раза квадратного метра дешевле, но за проживание практически одна и та же цена. У нас есть объект на Куреневке, тоже панельном доме, где математика вообще два раза лучше, чем здесь. Потому что, ну, ситуация такова, что надо смотреть э, переваги, как говорится.
Ми, ми математику по цьому об'єкту також в описі маємо дати.
Да. Делаем, да, и трехкомнатную, и шестикомнатную, и объект, который в центре Киева, э, при том, что квадратный метр может достичь там полторы-две тысячи долларов, но лучше покупать объекты недвижимости, где до тысячи долларов, как вы сказали.
І
Это лучший вариант.
Основна, основний меседж в цьому підрезюмуємо, що звертайтесь не до свого досвіду, а звертайтесь до керуючих компаній і підкріплюйте його своїм досвідом. Тоді прийняте рішення буде адекватне результату. А для нас він має бути реалістичний, плановий. І а, те, що ми зараз робимо, знімаючи цей ролик, це ми вам даємо меседж, що подивіться, як вже працює цей бізнес. Просто зверніть на нього увагу, і ви зрозумієте, чи вам по дорозі, чи для вас інші моделі. Поїхали!